Одразу два нові трансфери «Динамо Київ». Арда Туран після перших тренувань Шахтаря вказав на двері дуету гравцям збірної України. Нові деталі трансферу Єгора Ярмолюка в Наполі. Ілля Забарний потрапив в символічну збірну АПЛ за цікавим показником. На які радикальні зміни в Жироні вирішив піти Віктор Циганков. А також хто з футболістів збірної України вразив легенду збірної Німеччини. Та традиційний огляд нових топ-трансферів цього літа. Ну а перед початком хочу подякувати всім за активність під минулим відео. Давайте і під цим зберемо мінімум 1500 лайків. А ще підписуйтесь на канал, якщо ще цього не зробили раніше. Всім дякую та приємного перегляду. Артем Степанов після дебютного покера за Нюрнберг отримав порцію компліментів від легендарного Мірослава Клозе, котрий зараз є тренером українця. Ми недаремно так наполегливо намагалися підписати Степанова, адже вважаємо, що він має великий потенціал. Артем заслуговував на те, щоб виступати за такий великий клуб, як Байер, цитує Клозе Білд. Ілля Забарний потрапив до символічної збірної АПЛ за показником максимальної швидкості у матчі. Цікаво, що саме Борнмут має в цій команді найбільше своїх представників – аж троє. Рекордом сезону є спринт у виконанні Еланги – 35,91 км на годину. Жирона презентувала нову форму, а Віктор Циганков – новий номер. Тепер українець буде грати не під 8-м, а 15-м. До цього цей номер належав легенді Жирони Хуанпе, який провів у клубі 9 років і покинув його цього літа. Наполі та Брентфорд провели першу зустріч по трансферу Єгора Ярмолюка. Це підтверджує одразу декілька італійських джерел. Також, як я і говорив раніше, вони підтверджують і той факт, що на придбання українця виділено 20 мільйонів євро, що цілком може підійти англійцям. До того ж, Брентфорд вже підписав потенційну заміну Єгору. Тому якщо ще тиждень тому цей трансфер був лише потенційним на папері, то зараз по ньому вже є кілька цілком реальних кроків для реалізації. Питанням підписання півзахисника займається особисто головний скаут Наполі, який веде Ярмолюка вже досить давно. Поки «Динамо» та Лехія оголошували про чергову оренду Царенка та знаходяться за крок від такої ж угоди по Дячуку, польський клуб залишив інший українець Макс Хлань.
Лідер минулорічного сезону вирішив не продовжувати контракт і явно націлився на підвищення. Зазначається, що Лехія пропонувала вінгеру новий контракт з однією з найбільших зарплат. У минулому сезоні на рахунку 22-річного гравця 5 голів та 4 асисти у чемпіонаті. Журналісти вважають саме Макса одним з найбільш перспективних вінгерів місцевого чемпіонату. Його ціна 1,5 мільйона євро. Ну а «Динамо» нарешті провело зустріч з представниками Суми і готується до презентації гвінейця. Про нього говорили вже багато, тому повторюватися не буду. Із цікавих нових цілей білосиніх відзначу Педро Чоку. А це вже довгоочікуваний центральний захисник, яких тільки цього літа скаути «Динамо» переглянули з десяток. Чока грає за Корінтіанс. Йому 21 рік, і у своєму клубі він не є основним, а скоріше резервіст. За сезон 13 матчів. Незважаючи на свою національність, серед сильних сторін бразильця можна виділити тактичну обізнаність та читання гри. На фоні дуже технічного чемпіонату Педро виглядає впевнено. Ціна гравця близько 3 мільйонів євро. Отримуй ще більше яскравих емоцій від улюбленої гри разом з Фавбет. Фавбет – бери від гри своє. Турецькі спортивні видання підтвердили інтерес Шахтаря до вінгера збірної Туреччини та Фенербахче Ірфана Кахведжі. Вони навіть дізналися, що Туран особисто телефонував гравцю і запитував, чи хоче він переїхати до України. Також тренер сказав, що хоче особисто бачити футболіста в команді. І якщо він згоден, то Шахтар миттєво розпочне перемовини по трансферу. Ірфану 29 років. У минулому році він втратив своє місце у старті, а отже може бути відкритим до нових викликів. А поки Шахтар вказав на двері дуету гравців збірної України. Клуб покинуть Іван Петряк та Віктор Корнієнко. Обидва футболісти почули від тренерського штабу, що більше не входять у плани команди. Їх не взяли разом з першим складом, і вони продовжують підтримувати форму з юнаками до 19. Ювентус офіційно презентував Джонатана Девіда. Канадець підписав контракт на 5 сезонів і одразу ж потрапив у п'ятірку найдорожчих форвардів серії А. У Лілі він був справжнім звіром, а тепер же буде цікаво подивитися на нього на топ-рівні. Ніко Вільямс шокував Барселону і оголосив про офіційне продовження контракту з Атлетік. Більш того, нова угода розрахована аж на 10 років. І це на фоні реального інтересу від топ-клубів і офіційної пропозиції Барселони.
Говорять, що головною причиною такого похолодання у перемовинах з каталонцями стало те, що гравцю не захотіли давати гарантію того, що якщо його не зможуть зареєструвати на наступний сезон, то він зміг би повернутися в Більбао. Тепер же клаусула іспанця сягає 100 мільйонів євро. Хабі Алонсо нарешті дав зелене світло на перемовини з Арсеналом по Родріго. Тепер стає зрозуміло, чому каноніри так довго тягнули з підписанням форварда. Адже і Шешко, і Дьокереш все ще у своїх клубах. Спочатку в Лондоні бажають зрозуміти, у скільки їм може обійтися підписання бразильця. Трансфермаркт оцінює його у 90 мільйонів євро. Арсенал офіційно припинив співпрацю з Томіясу. Клуб вже оголосив про дострокове розірвання контракту з японцем. Цікаво, що це черговий конкурент по позиції Олександра Зінченка. І здається, що омріяний трансфер українця поступово відходить на другий план. І все більш вірогідною вимальовується його роль універсального резервіста на наступний сезон. Аталанта віддала 20 мільйонів євро за лідера Саутгемптона Камалдіна Сулемана. Ганцю 23 роки. У минулому сезоні він увійшов в топ-8 футболістів АПЛ за загальною кількістю обводок, а також став третім за відсотком їх успішності. Також на його рахунку 2 голи та 3 асисти. Брайтон оголосив про трансфер одного з лідерів ПСВ Олів'є Боскальє, який, чесно кажучи, давно вже заслужив на те, щоб спробувати свої сили в одному з топ-чемпіонатів. Окремо слід зазначити, що англійці взяли його безкоштовно. Трансфермаркт оцінює француза у 20 мільйонів євро. Правильною відповіддю під минулим відео був Майкл Есьєн. Легендарного африканця змогли відгадати лише одиниці. Ну а цього ж разу ребус буде наступний. Друзі, ну а на сьогодні це все. Дякую ще раз кожному, хто не забуває ставити лайки, підписуватись на канал та залишати коментарі. Так ви допомагаєте розвивати український YouTube. Дякую ще раз та до нових зустрічей.